Ну, смотря які чоловіки. Я- Ті, що під кайфом, звісно, вони краще не керують. Бо є ж різні чоловіки.
Чому жінки водять автівку краще, ніж чоловіки?
Неправда.
<laughs> Чому?
Ну, соціологія показує, що жінки не краще водять. Не погано, але не краще.
Немає шансів, значить, в жінок, да?
Є, є. Я знаю ралісток, жінок, які, звісно, їздять. Але не це, якщо брати масово, то не краще.
Чому жінки керують авто краще, ніж чоловіки?
Я з цим не згідний.
<laughs> Чому?
Тому що е, с- в деяких е, ситуаціях, е, якщо треба дуже різко загальмувати, то е, у чоловіка реакція набагато. е, е, Тому і на автобуси, до, до, до речі, на автобуси не беруть жінок, як ви знаєте.
А чого їздять інколи, ні?
Ні, тільки тролейбус і трамвай. Автобуси ні, всі е, чоловіки. На таксі так, беруть і то. Це беруть, там, якщо вона там супер, супер, супер.
А й- на вашу думку, чоловіки краще керують авто, так?
Так, ну смотря які чоловіки. Я- Ті, що під кайфом, звісно, вони краще не керують. Бо є ж різні чоловіки. Є, що права купили, так? А їздить не купили. Все купили, крім того, що їздить.
Добре, дуже дякую вам. Чому чоловіки їздять гірше за жінок, на вашу думку?
Вони занадто емоційні. Хоча е, часто кажуть, що це стереотипи, що дівчата емоційні, але я вважаю, що навпаки.
Вони їздять по відчуттях більше, а не по правилах.